Бовваніти, блават, зело, марудитися, оказія. Слова, що пахнуть Україною. Глибокий, свіжий, трохи мерехтливий відтінок зеленого, мов весняне листя після дощу або хвиля в тропічному морі. Який це колір? Цей колір англійською має назву есмеральд. Смарагдовий – це насичений, яскравий, зелений колір, як дорогоцінний камінь смарагд. Смарагдового кольору бувають не тільки коштовності. Колір смарагдовий підходить всім, майже всім, адже він випромінює енергію та асоціюється з природою. Слово «смарагдовий» походить від назви дорогоцінного каменя смарагд, що з грецької «смарагдос» означає просто зелений камінь. Що може бути смарагдовим? Смарагдові очі дивилися просто в душу. Камінь на каблучці мерехтів смарагдовим полиском. Білий шовковий костюм французького крою із смарагдовими гудзиками. Після дощів смарагдова діброва, на білій рійні річка говірка і смужка сонця тонко пурпурова, далекий обрій пензликом торка. Ліна Костенко. А яке смарагдове місце ти хотів, хотіла б відвідати?